Розкажіть.
Так, розказую. Через те, що вони маленькі і у них маленькі ці самі головки. Отут зазор я виставляв мінімальний, майже притиснув їх. То я там намагався через свої пластиночки, зазор мінімальний, тому що вони зараз просто бачите, ми будемо просто їх випльовувати. Існують з більшою головою. Вони іноді проходять поганенько, їх треба рукою підштовхнути. Більша частина проходять нормально. Ну тут у цих містах, отут я ту шайбу спеціально поставив, бо на гвинті є такий вихід, ви знаєте, вигін такий.
Так.
Ну, між головою це чи саме.
Ага.
Коли я сильно затискаю, у цьому місці розтискається планка, і вони тут застрягають. Я поставив шайбу, розтягнув, щоб воно не далі.
Ясно.
А якщо сильно маленькі, ну, менше, ніж ті, що є, воно то побачите, воно тут буде так теліпатися. І найголовніше, коротше, коли заходить оператор працювати, я не знаю, тут треба вам підсвітити, бачите, що отут от є зазор між цим і тим, що вже там чи збільшить, чи якось там, не знаю.
Добре, де?
От, між ними. Там прозоро.
Між двома саморізами.
Між оцім, що не зайшов, і оцім, що зайшов.
Да. Да.
Зазор, бачите?
Да.
Коли від вібрації, я не знаю, через скільки там тисяч чи що, оце планочка, ну, можливо, підніметься, оце під нахилом, і він буде намагатись, отак, от, ну, він же отак робить, а це під нахилом, і це буде намагатись сюди підрівнятись і заходить сюди. І через це воно і блокується, і тоді блокувалось. Треба, щоб завжди воно було притиснуте, завжди.
Тобто тоді треба зупинити, відсунути і назад його.
Я вам інструкцію спрощу. Для оператора це означає, що приїде один або не приїде нічого.
Ага.
Нажимаю тут паузу. Пауза це отак не працює. Це саме викрутка.
Так, це коли нажати, то воно на паузі.
Да, і саме викрутка. Це буде працювати, бо він там буде накачувати їх гвинти і так далі, але він все одно потім зупиниться.
Да. Так.
І треба буде дивитись, як воно, чи, ну тут декілька варіантів, зараз я захочу, будемо плювати і подивимося, як воно буде застрягати через те, що вони не однакові. Це ну, мала кількість, але побачите ви. Тоді він вже дивиться, що воно не зазорчик, і тоді, ну, що я робив? У мене оце такі ключики, легенько так от пристукнути, і ви побачите, що тут вони так, оці так, цілий ряд вирівняється. Бо вони всі так друг на друга заїжджають, через те, що вони маленькі.
Угу.
Ну, зараз давайте будемо включати.
Так. Що?
Просто зараз без цих, без коробок, щоб ви побачили.
А цей, як його?
То.
Ви хотіли включити через трансформатор.
Ну, нема в мене того трансформатора, але я вже працював нормально. То, мабуть, тут плату вони зробили, вона вже більш стабільна.
Я ж минулий тиждень який там і позаминулий. Так, купіть сюди, не сюди, сюди цього краника такого. Тому що якщо буде дергатись постійно, ну так, щоб потихеньку його включати, якщо буде дергатись, ну я не знаю коли. Ви бачили, що воно так стрибнулося?
Да.
Можна, я не знаю, чи точно, може десь щось там, ну, щоб не стрибало при включенні сильно. Розумієте? Бо ми повний тиск надаємо одразу, воно ж там
Так, добре, покажіть, що ви включаєте.
просто ззаді ось вмикаю, як звичайно. Ну, то як було зараз.
Включили.
Це я паузу відтиснув, він пішов працювати. Зараз я хочу, хай він там хай він плюється, ну то нормально.
Два, викинув.
Я хочу, щоб ви побачили, коли він застрягне, щоб що робити.
Ага.
Бо там, коли, бачите, от вони не пригають сюди закрити.
Міняємося.
От бачите, один такий, якщо трошки більший, у вас є в наборі, є там ключики, так трошки його підштовхнути, він піде. Так буде завжди.
Так, а чого вони зупинились?
Ну, один високий не проходить тут. Один, от більшість, вона висока, а деякі, бачите, нормально пішли.
Угу.
Так, ну, буде так. Якщо будемо підсилити вібрацію, не завжди допоможе. Зараз допомогло, але вони ще можуть, ну, сходити так. Я хочу, щоб просто воно застряло зараз, один якийсь. Як там ми читаємо. Значить, це пікає, це отут. Бачите, оце, цей датчик, він читає, щоб були гвинти. Коли він нема в нього гвинтів, він тут, ну, не горить. І тоді це пікає.
Він каже, пустий бункер, да? Наче він думає.
Ну, нема тут, тут немає, так. Тут немає, воно буде пікати. Ну, бачите, одразу включився і накидав йому гвинтів. Щось так на зло, бач, мабуть, боїться.
Добре, а що в нас зараз виставлено? Давайте покажемо, які воно.
А тут і видно, тут лише якщо нажму старт, там буде видно, ну, він увійде в режим програмування. Тут просто написано time mode, це він, воно там 33 секунди стоїть після цього захвату.
Так.
Пауза.
А ці три цифри, що значить 1, 1, тепер 1, 3, 2?
От я сам не знаю, що це за робочий параметр, не можу зрозуміти. Так, о, дивіться, застряв. Бачите? Зверху.
Да, справа він залишився не там, де треба, да?
Ну, він не дійшов, бо цей не дійшов. І отут,
Чекайте. Так.
оце через те, що один менший, і він там в такому пазіку він залишається і не проходить.
І вони застряли. Добре, добре, і що робимо?
Ну, треба намагати. Ну, тут вже не проходять. Вимикаємо. Цей випригнув. А оцей, от я дивіться сюди, сюди, сюди. Оце два реле. Це верхній, оце.
Зараз, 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 бачу, бачу.
Це оце верхній ходунок, а оце нижній. Зараз. Оце нижній ходунок, і він випав сюди. Ось.
Добре, то ви нажали як? Спочатку один, потім другий?
Так, оце, бо це вліво-вправо. Оце. А зараз воно не рухається, бо у нас там не дійшов отой.
Ну, то ви нажали спочатку один, потім другий. Да, за
Так, бо це ближній, потім дальній. Дальній це відкривається нижня, оце вон тут теж пересувається така колодочка. Ну, подивимось.
Але один випав, а другий не випав.
Перший випав в першу чергу. А, ні, перший випав ось, бо він випав вже у відкритий отвір, ну, повз трубочку цю.
Ага, а другий.
Трубочка отак рухається.
А другий пішов в трубочку.
Так.
О, все, він. Бачу. Угу. Так.
Так, що у нас тут тепер? Тепер у нас один на перекосі, нам треба його звідти забрати. Ну, руками лише.
А що ви зробили? Розкажіть.
Натиснув от сюди.
Так, оранжево.
Це, бачите, верхня, от вона колодка рухається.
Так.
І вона трошечки рухала, я так просто так от його руками забрав і все. Ну, він Так, оцей перший.
Ото вінтик, да, відсунули? Угу.
Все, далі ми, оскільки він один, можна дочекатись. Не дочекаємось. Доводимо до сенсора.
У нас зараз живлення виключено.
А, ну так.
Да.
І оператор просто чекає, хай він один виплюне. Або ось руками випльовувати. Ось руками, бачите, виплюнув. І викинути його треба. Два зайшло. Так, давайте ще почекаємо, щоб там щось застряло. Бо це такі елементи, такі, що це має, там є, щоб навчився оператор, ну, не боятися цього, бо це через неідеальність цих гвинтів. Бачите, от всі йшли, а тепер знову не йдуть, бо треба підштовхнути. Якщо я просто вище її підійму, як от до цього кажу, вище, вони будуть пригати.
Один на один находити, да?
Ну і будуть пригати, і оцей зазор, то що я кажу,
От зараз він не йде, бо вони якраз уперлись, да?
Так. От я зараз його, вон, датчик червоним запалився, він побачив, що в нього є гвинт, і воно пішло.
Ага. Це у нас гвинти зараз тут. Ось.
От тільки такі є.
Це схоже на.
Тепер я вам просто поясню, чому я саме на ці налаштував. Бо оці, в них є ті, що більше головкою своєю, і він просто там застрягає. Саме в каналі.
Тож вони теж не однакові, і ті більші вони взагалі.
Ширший. Якщо б він вище, то це ще так і те саме.
Ага.
А він ширше.
Це метіз.
І він тупо застряє там або розточувати, або як ну, зашліфовувати якимось.
Угу.
То, що я казав, що краще на один гвинт робити.
Угу.
От я на це відпрацював.
Окей, воно працює у нас на цей гвинт.
На це я відпрацював так.
Це у нас новий калібр.
Ну, чого новий? Ви ж їх вже багато разів.
Ні, це наша внутрішня.
Це для вас?
Так. Добре. Тепер нам треба закрутити багато коробочок одного виду і багато другого.